Яка висота ось цієї тумби? Ви маєте на увазі висота самої тумби чи висота монтажу тумби? Висота монтажу тумби — це за вашим побажанням, все залежить від того, якого ви зросту. Якщо мова йде про ось саме висоту тумби, то ми вам зараз її поміряємо. 1, 2 і 2,5. Міряємо. 1, 20, це значить плюс 20, 40 і з половиною. Десь 45 сантиметрів висота. Поміряємо. 30. Да, 40, 48 сантиметрів висота ось цієї тумби. 120 сантиметрів маємо в білому фасаді, маємо в чорному фасаді і маємо з різними умивальниками. В даному випадку умивальник з правої сторони, а є ще з лівої. Це одна з найпопулярніших наших позицій. Денис, скільки коштує біла? 17,5. Ця коштує 18 тисяч гривень.
17.
Відправлено поштою в ваше місто з тим виконанням, щоб було крило і умивальник вашому бажаному справа або зліва.